Усім. Хочу вам детально показати та розповісти про цей автомобіль, який в нас є в продажі. Вчора автомобіль був розмитнений, щойно привезений. Сьогодні він вже залітає на продаж. Це у нас Hyundai Ioniq 5 2022 року, привезений з Німеччини від офіційного дилера. Автомобіль без перебільшення новий. Пробіг в авто становить всього лише 12 тисяч кілометрів. Хочу відверто сказати, що це найкращий автомобіль з Hyundai Ioniq 5 з тих, які у нас були в продажі. Тому, хто шукає дійсно класне авто, щоб було, стан його був як нового, будь ласка, звертайтесь, він в нас є. Значить, більш детальніше. Хочу зараз акцентувати увагу на цей окрас, на цей колір. Дуже він рідкісний. Це перший в такому кольорі Lucid Blue Pearl. Це мінеральна фарба. Дуже-дуже-дуже круто виглядає автомобіль в цьому кольорі. Такий сіро-голубий. Дуже класно виглядає. Це у нас 2022 рік. Автомобіль на максимальній комплектації, на повному приводі з великою батареєю 77,4 кВт годин і на панорамному дасі. Зараз більш детальніше покажу. Це у нас, повторюсь, повнопривідна версія. 225 кВт загальна потужність, 305 кінських сил, 77,4 кВт годин об'єм батареї, на повному приводі система HTRAC. В максимальній комплектації по опціям в цьому автомобілі є все, що може бути в Ioniq 5. Стан без жодних зауважень, автомобіль весь ціленький, весь в заводському окрасі, як ззовні немає жодних нюансів, так і всередині. Салон автомобіля пахне новим, стан салону теж без слідів використання. Автомобіль в ідеальному стані. У нас максимальна адаптивна оптика, V-образна підсвітка, камери 360, повний пакет асистентів. Автомобіль має два ключа та функції керування, автопаркування і керування за допомогою ключа. Тобто він як на автопілоті, без присутності водія, автомобіль паркується та рухається. Відповідно, парктроники в нас 360.
Топові 20-го радіусу диски з новою гумою Michelin Pilot Sport EV. Це спеціальна гума для електроавтомобіля 220, 255 45 R20. Подивіться, стан гуми новий, ну так як і відповідно автомобіль. По кузову, повторюю, жодних сколів, царяпин, подряпин, нічого немає. Далі продовжу по комплектації. Як я і говорив, у нас іде Panoramic Vision, скляний дах, камера асистентів, проекція доповненої реальності на лобове скло, VIN-код фіксую. Автомобіль у нас на гарантії, гарантія в Україні підтримується. Камери в дзеркалах, подвійний склопакет як спереду, так і ззаду стоїть. Додаткова шумоізоляція стоїть. Автомобіль дуже тихий, комфортний, безключовий вхід. Демонструю салон. Салон в класичному чорному виконанні дуже класно поєднується з зовнішніми чорними елементами на цьому автомобілі в поєднанні з цим кольором. Топово виглядає. По салону, як бачите на відео, показую все детально, жодних царапин на порогах, як спереду, так і ззаду. Кермо взагалі як нове, так само і сидіння. Так, продовжу. У нас іде повний електропакет, сидіння максимальні з пам'яттю та електрорегулюванням, а також наявний релакс-пакет. Зараз продемонструю. Поки ви заряджаєтесь, або просто ви можете собі включити цю функцію та відпочивати в автомобілі. Подивіться, як розкладається сидіння. Дуже-дуже класно. І назад однією кнопочкою вертається в те положення, яке було. Так, накладки на порогах Ioniq 5, вставочки на педалі. Так, електрокришка багажника відкривається без допомоги рук, є ця функція. Мертві зони, автопілот, утримання в смузі, адаптивний круїз, виїзд з парковки, зчитування дорожніх знаків. Все в цьому автомобілі присутнє. Зверніть увагу, демонструю 12 тисяч кілометрів пробіг в цьому автомобілі.
Перше місце Макс Барських та Макбарафлай.
Він весь в ідеальному стані. Ось так виглядають у нас камери 3D. Можна покрутити автомобіль. Дуже все швидко і чітко працює. Різних тут багато є режимів.
Android Auto CarPlay під'єднується. Зараз покажу. Є в нас вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх та задніх сидінь, а також підігрів керма. Двохзонний у нас клімат-контроль, відповідно. Акустика Bose стоїть. Підсвітки в картах дверей тут підсвічується спереду і ззаду. І тут міняються кольори. Салон без жодних слідів використання. Гляньте, як класно виглядає панорамний дах. Зараз продемонструю, як він цікаво закривається з обох сторін. Ось так. До речі, ззаді зараз продемонструю ще наявні заводські плівки на деяких елементах інтер'єру. Задній ряд у нас наявні сонцезахисні шторки, відповідно підігріви задніх сидінь. Сидіння максимальні з електричним регулюванням взад-вперед, а також три положення нахилу спинки присутні. Тут жодних зауважень немає, як казав за плівки. Бачите, ще заводські плівочки тут і тут. Оцей Panoramic Vision, скляний дах. Дуже класно додає такого ефекту простору в автомобілі. Автомобіль дуже зручний, вмісткий. На сьогоднішній день я рахую, що це один із кращих електромобілів, які є на ринку. Так як він побудований вже на 800 вольтовій системі, автомобіль дуже швидко заряджається. За там 13 хвилин від 10 до 80% автомобіль може зарядитися. Так, електрокришка регулювання, електрокришка багажнику. По багажному відсіку зверніть увагу, жодних нюансів, подряпин немає. Тут все те, що комплектувалося з заводу, присутнє, комплект зарядків. Все в автомобілі є. Європейські, відповідно, порти. Type 2 та CCS Combo 2. Автомобіль може використовуватись як павербанк. До 3,6 кВт за годину може видавати авто. Під'єднувати можна його, живити будинок там, або інші побутові прилади. Далі, так як це в нас автомобіль з Німеччини, І він від офіційного дилера викуплений. Він має, і в Україні вона працює, система BlueLink, тобто керування автомобілем зі смартфону. Там дуже багато є функцій. Можна бачити заряд, місце знаходження автомобіля, відкривати, включати кондиціонування, включати зарядку, вимикати так само. Дуже-дуже багато там різних функцій. Можна відслідковувати за місяць витрати по автомобілю, скільки він заряджався, розряджався, скільки проїжджав за день. Тобто всю цю інформацію можна отримати зі свого смартфону, з мобільного додатку, що є дуже зручно. Така у нас класна оптика. Ось такий автомобіль. Покажу ще з цієї спереду. Дуже класна шумоізоляція і гарна підвіска. Автомобіль комфортний, не жорсткий. Бачите тут, як все виглядає. Стан автомобіля новий. Жодних зауважень по авто немає. Зараз зробимо коротенький тест-драйв. Покажу, як він їде. Тому, хто хоче дійсно класне нове авто, звертайтесь. Мені особисто дуже подобається цей колір, він дуже личить цьому автомобілю. Зараз зробимо тест-драйв. Бачите, так показує у нас панорама, це проекція. Є класна функція, коли ми включаємо лівий або правий показчик повороту, у нас включається тут камера, яка дублює дзеркало. Дуже зручно. Жодних сторонніх звуків по автомобілю немає. Дуже класно себе веде він на дорозі. І, відповідно, є потужний, так як автомобіль на повному приводі. Зробимо такий кружочок. Ось так от. В салоні тихо. Є у нас автопілот.
Мені це авто дуже подобається. Взагалі Ioniq 5 дуже подобається як електромобіль. Який в нього запас ходу, як він веде себе на дорозі. І для щоденного користування дуже зручний автомобіль, дуже вмісткий в салоні. Це його класний плюс. Тому, кого цікавить такий автомобіль, телефон вказано в описі під відео. Телефонуйте або пишіть. Приїжджайте до нас, оглядайте та купуйте. Дуже класний варіант, наголошу, так як дуже маленький пробіг. Однозначно найкращий з тих, що в нас були. А хто слідкує, хто переглядає, дивиться, то бачив, що у нас всі автомобілі в дуже гарному стані. Тому всім гарного дня, звертайтеся.